Привіт, чарівні люди! Я ще раз переконуюсь, що я блогер від Бога. О чотирнадцятій годині в мене запланований ефір з прекрасною жінкою. В наступному сторіс я розповім, як Всесвіт привів її до мене. Але я запрошую вас бути на цьому ефірі, кому цікаво, в кого є час, хто цікавиться естетикою, хто цікавиться етикетом, хто цікавиться проявленням шляхетності, хорошими манерами, як вміти себе подати в суспільстві, в компанії, в житті. Вам буде дуже-дуже корисно побувати на цьому ефірі, послухати, що ми будемо говорити, і стосовно того, які можуть бути перешкоди на шляху до того, щоб дотримуватися цих манер, дотримуватися правил етикету, дотримуватися певних протоколів, про що це свідчить, як з цим працювати і, можливо, ще